Лікарі з приймальних відділень. Який найдивніший сторонній предмет ви знаходили у дупі пацієнта? У мого двоюрідного брата була історія. Двічі довелося виймати яблуко з одного й того ж чоловіка. Через правила лікарні перед вилученням роблять МРТ, і от вдруге комп'ютер проаналізував знімок і видав висновок: пухлина збільшилась у розмірі. Моя дружина гастроентеролог. Одного разу лікувала пацієнта з інородним тілом у задниці. Зрештою, вона витягла повну банку піни для гоління Gillette, а потім виявилось, що там ще й балончик дезодоранту Axe причаївся. Зазвичай у таких випадках спрацьовує рефлекс, який, грубо кажучи, втягує предмет у глиб і його важко дістати. Але цей клоун явно не вчився на помилках. Моя дружина не змогла витягнути другу банку, її довелося діставати вже хірургам, і він закінчив з колостомічним мішком. Мораль: не експериментуйте там. І так, пацієнту було 73 роки. Один чоловік розважався в душі з ручкою від вантуза, який присмоктав до ванни. Спускався на неї, тримаючись за карниз для душової завіси. Карниз не витримав. Йоршик для унітаза. Ручка відламалася, а щітка залишилася всередині, і чувак не зміг її дістати. Я працював у відділенні ендоскопії. Одна пацієнтка, за її словами, загубила анальну пробку. Вона була дуже весела, навіть погодилась на колоноскопію без знеболення. Дійшли до самого кінця кишечника – нічого, а вона сидить собі, лагідно посміхається. Нам, лікарям, стало дещо моторошно. Я інтерн. Один пацієнт прийшов з айподом у дупі. Не знаю, як і чому це сталося, але він сказав, що хотів відчути бас. Я теж музикант і чесно сумніваюсь, що такий спосіб додає глибини звучання. Мав пацієнта з психічними розладами. У нього в задниці застрягла морква. Він пояснював, що всередині ґрунт і морква має вирости. В одного чоловіка в приймальному відділенні виявили скляну вазу в дупі. Йому дуже пощастило, що вона залишилася цілою до операції. Я працював у спецвідділенні для сексуальних злочинців. Один пацієнт постійно вигадував історії, що він щось собі засунув в пеніс або пряму кишку і просив викликати авіаевакуацію. Ми перестали вірити йому і тепер просто возили на рентген. І от одного дня моя підлегла каже, той самий тип каже, що в нього у дупі пляшка табаско і що вона розбилась. Я пішов перевірити. Стоїть собі спокійно, не сідає, але виглядає нормально. Думаю, знову прикидається. Питаю, що сталося? Каже, задовольняв себе і засунув пляшку занадто глибоко. Спробував дістати дротяною вішалкою, а вона лопнула. Я на нього дивлюся і кажу, тобто ти зараз стоїш із розбитою скляною пляшкою в дупі, у тебе там оцет, перець і кров, і ти просто стоїш? Він такий, так.
Відправили на рентген, і, чорт забирай, він не брехав. Чітко було видно скло та кишечник, роздутий від крові. Я не знаю, як він взагалі стояв. Його евакуювали гелікоптером, і мені довелося пояснювати все це по радіо приймальній лікарні. Нас двічі перенаправляли, бо ніхто не хотів брати цей випадок. Мій тато лікар у відділенні швидкої допомоги. Каже, пляшки від кетчупу бачить доволі часто, і не пластикові. Скляні, мабуть, краще заходять. Але найкраща історія, яку він розповідав, це рука манекена, відрізана в лікті. І так, вона застрягла настільки глибоко, що знадобилася медична допомога, щоб її дістати. Не з відділення, а був тюремним охоронцем. Після візиту його дівчини знайшов у кишені в'язня Samsung Galaxy S4. Думаю, це теж можна зарахувати. Найдивніше, що бачив, олівець номер 2 у сечовипускальному каналі жінки. Вона засунула його аж до рівня сечового міхура і пройшла через кров у сечі. На жаль, вона була постійним пацієнтом. У колеги була пацієнтка із кулею для більярду у піхві, багато пляшечок шампуню. Дивно, скільки людей підсковзуються у душі і пляшка просто туди заскакує. Працюю писарем у місцевому приймальному відділенні. На одній з перших змін привели жінку під конвоєм для медогляду перед ув'язненням. Поліція знайшла наркотики в її авто. Лікар знайшов у неї 3 середні пакети героїну, запхані туди. Думаю, вона вирішила, що ніхто не буде там шукати. Мабуть, сховала одразу перед зупинкою. Запитав у бабусі, вона бачила все, від овочів до банки Vegemite. Я медсестра. 67-річний пацієнт з пляшкою пігулок у прямій кишці. Врешті довелося вести його в операційну. Мій друг лікар. Довго думав, або фунт картоплі, люб'язно нарізаної, щоб нагадувати яйця, або тотемний стовп із голів Барбі, склеєних суперклеєм. Я не лікар, а медсестра. Пацієнт прийшов з зубочисткою в пенісі. Відмовлявся казати, як вона туди потрапила. Наполягав, що чистив зуби і зубочистка впала. Нещодавно питав у медсестри у відділенні швидкої допомоги те саме. Каже, що, мабуть, найдивнішим було яблуко, але дуже часто люди приходять з загубленими предметами. Розповідала історію про хлопця, який все ще вібрував, бо загубив там іграшку, і сказав, що стільці гудуть, коли він сідає. Мій чоловік – загальний хірург. Консультував такого пацієнта. Пішли слухати серце і легені, і все, що було чути, це гудіння. Я не медсестра, але подруга розповідала. Прийшов чоловік з фігуркою Базза Лайтера у задниці. Проблема в тому, що поки він насолоджувався, у фігурки розкрилися крила.
Друг має постійного пацієнта, який щомісяця засовує в сраку ліхтарики МАГ. Вони викидають ліхтар, він купує новий і знову засовує. Чоловік пацієнта каже йому, щоб він просто купив 4-футовий фалоімітатор, а той відповідає: це не те саме. Під час очікування в приймальному відділенні підслухав трьох медсестер. Говорили про пацієнта з флешлайтом у задниці. Схоже, він не дуже розумів, як ним користуватися. Друг дістав більярдний шар із прямої кишки. Вони навіть робили ставки, який номер кулі. Лол. Сьогодні до нас привезли лайм. Кегля від боулінгу якось на День Святого Патріка кілька років тому. Пацієнт сказав, що не пам'ятає, як все потрапило туди. Парамедик сказав, якщо ти був настільки п'яний, що не пам'ятаєш, як це туди потрапило, то ти мав би бути мертвим. Досить велика свічка з ароматом гарбуза в одній з тих банок у формі пісочного годинника. І досі не розумію, як це фізично можливо. Це було ще тоді, коли рентгени робили на плівку. Я навіть зробив копію, звісно, без особистих даних, і тепер маю один з найцікавіших абажурів, які ви коли-небудь бачили. Подруга медсестра розповідала, прийшла пара, у жінки яблуко в піхві, не в прямій кишці, sorry. Каже, вони з чоловіком цілувались на дивані, коли задзвонив дзвінок. Вона підскочила, перестрибнула через журнальний столик, послизнулась і впала на фруктову вазу. І так яблуко потрапило всередину. Коли його витягнули, виявилось, що воно надкушене. Прийшов один хлопець, у нього в задниці застрягла машинка для стрижки бороди, але це було саме те, чого він хотів. Йому подобалося, коли її ловлять і дістають. Він уже кілька разів приходив із подібними знахідками. Моя сестра працює в швидкій допомозі. Одного разу їй довелося витягати цілу лампочку з чоловіка. Так, справжню лампочку. Цей чоловік засунув її, розуміючи, що вона застрягла, доїхав до лікарні, посидів у черзі хвилин 30 і йому витягли її все ще цілою. Я досі не розумію, як це можливо. Чоловік сестри розповідав, прийшла гей-пара, яка намагалася урізноманітнити своє інтимне життя. У одного з них в печері Бетмена застрягла миша. Бідолашний Леммі Вінкс відправився у ще одну пригоду. Не найдивніше, але, мабуть, найнезручніше. Підліток прийшов із мамою, у нього в прямій кишці був мамин ділдо. Наркоман прийшов із підручником з фізики, засунутим взад. Мій друг працює у відділенні невідкладної допомоги. Каже, один чоловік приходив кілька разів з різними банками з соусами та джемами. Одного разу це була банка Marmite, іншим разом мармелад. Потім порожня банка від маринованих огірків. Він вже приходив 4 або 5 разів.
Я був студентом-медиком, і на останній парі наш координатор з гастроентерології дозволила поставити кілька запитань. Я, як зухвалий студент, питаю, яку найцікавішу річ вам доводилося діставати з чийогось заду? Клас, звісно, почав хихотіти, але лікарка спокійно відповіла історією про чоловіка, у якого з прямої кишки витягли окуляри. Перед цим вона показала йому рентген, і він сказав: «Вибачте, я не можу розібрати, бо не маю з собою окулярів». Клас вибухнув сміхом, а я не втримався, підняв руку і питаю: як ви втрималися, щоб не пожартувати про погляд у минуле? То була найкраща лекція у житті. Працюю і в відділенні швидкої допомоги, і психіатрії. В приймальному прийшла пара, і хлопець не давав дівчині говорити, постійно нависав над нею. Повторював тільки, у неї там іграшка. Вона кривилася, згиналася, навпіл, сильно пітніла. Ми намагалися вивести його з кімнати, щоб оглянути її без нього, але він ставав дедалі більш збудженим, аж поки нам не довелося викликати охорону, щоб вивести його. У неї всередині був дилдо розміром з 30-сантиметрову булку. Ще одна улюблена історія у психіатрії. Пацієнтка на четвертий день перебування у лікарні звернулася до персоналу зі скаргами на вагінальний біль і сказала, що має кетчуп у кістці. Цитата. Відправили її на огляд. У неї всередині було 4 пакетики кетчупу і презерватив, наповнений калом і зав'язаний вузлом. Під час інтернатури моя мама бачила чоловіка, який засунув собі в задницю садового гнома. Цікаво, скільки з тих історій я прослизнувся і впав на вазу з фруктами справжні. Я знаю, що люди постійно засовують предмети собі в зад, але уявіть, що ви насправді послизнулися і впали на фруктову вазу. Ніхто б вам не повірив. Дверна ручка. Я не жартую. Куля 8 з більярду. Цифра 8 була нанесена радіонепроникною фарбою і її було чітко видно на знімку. Іншим разом довгий річковий камінь. Ще один випадок – мінометний снаряд. І стільки вібраторів та фалоімітаторів, що вже й не злічити. Ствол від зламаної пейнтбольної рушниці. Мабуть, хлопець вирішив постріляти по сусідах і вистрілив не в ту людину. Я не медсестра, але моя кузина так. О 4:00 ранку в п'ятницю до її лікарні потрапили два чоловіки. Вони були з'єднані між собою велосипедним замком зад до заду, під кайфом від мету, і ключ, як виявилось, залишився в анусі третього чоловіка. Подруга медсестра розповідала, прийшов чоловік зі скаргами на біль унизу живота. Він був дуже мовчазним, поки лікар не втратив терпіння і не зробив йому рентген. У його анусі застрягла риба, і вона була живою, коли він прийшов. Мама моєї подруги працювала у відділенні колопроктології. Каже, бачила все. Важіль перемикання передач, чоловік клявся, що впав на нього, дрібних тварин, пляшки, і це лише деякі з прикладів. Банка з арахісовим маслом. Довелося свердлити отвір, щоб зняти вакуум і витягнути її.
Скляна банка з соусом марінара. Пацієнт клявся: "Я впав на неї". Потрібна була операція.